Постійні, майже цілодобові тривожні сирени замість уроків, евакуація замість ігор, навчання в укриттях як розкіш, яку можуть собі дозволити не всі. Такі сучасні реалії дітей Сумщини. А для понад восьмисот учнів Сумської загальноосвітньої школи номер двадцять після двадцять четвертого березня поточного року навчання у класах чи навіть змішана форма здаються наразі недосяжною мрією. ВІДІКОН поспілкувався з директоркою навчального закладу пані Іриною та дізнався з перших вуст, скільки дітей було в закладі на момент вибуху, які наслідки надзвичайної ситуації та перспективи відновлення.
В момент вибуху в навчальному закладі перебувало тридцять три учні. Вони всі знаходилися в укритті закладу, тому ж діти не постражд-, не постраждали. А діти були вчасно евакуйовані, дякувати Де Ес Ен Ес, тобто всі еваку-, всі організовано, педагогічний колектив, всі організовано вивели дітей, тобто діт-, діти ушкоджень значних не, не зазнали. Якщо
А психоемоційний стан?
А, працювала психолог, да, діти, діти, діти були налякані, але ми, в свою чергу, робили все, щоб дітей заспокоїти, щоб привести їх до тями. Головне було вивести їх живими, здоровими з закладу, передати їх батькам.
У ошатній, капітально відремонтованій школі не лишилося жодного вцілілого вікна, пошкоджено дах, систему опалення, є тріщини на стінах, майже вщент знищено оснащення навчальних кабінетів, учбові матеріали, наразі точна сума збитків ще підраховується. Аби все відбудувати та вдихнути нове життя у ці стіни, знадобиться чимало часу, значні фінансові ресурси, підтримка влади всіх рівнів та титанічна праця трудового колективу.
Наслідки значні, вони колосальні. Не вціліло майже жодного вікна, пошкоджено більше, ніж триста вікон закладу. Матеріально-технічна база, вона майже вщент зруйнована, зруйновані кабінети, нові ремонти. А кабінети, які робилися на, в цьому році, вони зруйновані, стіни потріскані, обвалилася штукатурка, стеля просто об-, обвалена. Е, що ще сказати? Пош-, пошкоджень, пошкоджена і система опалення, пошкоджені батареї. Е, Не можемо сказати по-, про водомережу, зараз вона перекрита, будемо перевіряти. Е, б-, на сьогоднішній день в нас немає електрики. Лише обіцяють за декілька годин нам включити електрику, будемо дивитися, який стан у нас, е, електричної мережі по закладу. Чи підлягає заклад? Ну, ми будемо сподіватися, що да. Сподіватимемося на допомогу, Влади, на допомогу всіх небайдужих волонтерів про те, що ми зможемо відбудувати, відновити і продовжувати освітній процес в закладі. Тому що вже сьогодні діти зверталися і вони навіть запитували, коли будуть уроки в закладі. То, на жаль, ми
Скільки взагалі у вас здобувачів освіти станом на сьогодні і скільки, яка кількість педагогічного складу?
вісімсот десь дев'ять учнів і шістдесят один педагогічний працівник.
У вас є вже бачення, як в подальшому будете організовувати процес навчання?
Ну, на сьогоднішній день освітній процес сто відсотків буде в дистанційному форматі, тому що ми не зможемо вийти ні на очну форму, ні на змішану форму навчання, тому що ну, ми, ну, заклад не підлягає тому, щоб діти відвідували на сьогоднішній день заклад. Тому ми працюватимемо поки що дистанційно.
Навіть попри всі виклики війни, кожна дитина гарантовано повинна мати можливість здобувати якісну, сучасну, безпечну освіту. Безкарність породжує нові злочини, тож винні у даній надзвичайній ситуації особи повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності.
Серце крається і переповнюють емоції, бо з цим місцем пов'язано багато спогадів мого дитинства. Це моя рідна двадцята школа. Саме в цьому класі навчали першачків. Саме тут наша перша вчителька навчила нас читати, писати, малювати. Саме тут ми вчилися товаришувати, ставати особистостями. Усі причетні до цього злочину мають понести заслужене покарання.
Діти Сумщини платять надвисоку ціну в цій війні, а посягання на освіту – це зазіхання на їхнє майбутнє. Такого не має бути в цивілізованому світі, тож охорона життя та здоров'я маленьких українців, захист їх прав має стати пріоритетним завданням як для представників державної влади, так і для всієї міжнародної спільноти.